Тургенівську, прокляту станцію. Її жителі були приречені, але боролися за виживання до останнього.
Станцію знову атакують. Хлопче, рушаймо. Можливо, захисникам бракує допомоги.
Хан, сюди!
Чергова атака?
Так. Вони прорвали зовнішню оборону. Тут усі, хто вижив. Не сподіваюся вже дожити до завтра.
Звідкіля виповзають чудовиська?
Як зазвичай. І з лівого тунелю. Та й з переходу теж. Ми відправили туди групу саперів, але вони не повернулися. І вибуху не було. А більше нам немає кого відправити.
Ти хочеш змінити долю своєї станції, так, Артеме? А з цією станцією доля ще більш безжальна. Ми повинні допомогти. Знайди залишки саперної групи. У них повинна бути вибухівка. Зайди у лівий тунель так далеко, як зможеш. Встанови міну і біжи назад. Що стосується переходу, його вже намагалися обвалити, але вампіри, схоже, прорили собі шлях. Там десь є гермобрама. Постарайся зачинити її або підірвати. Я залишуся з уцілілими. Якщо потвор виявиться надто багато, замани їх на наші позиції.
Хлопці, маслюки скінчилися!
Велика битва за маленьку станцію виграна. Далі я не піду. Я потрібен тут. Тунелі впали. Якщо ще все ж збираєшся до поліса, треба йти в обхід. Звідусюди тобі прямий шлях до Кузнецького мосту. А потім мусиш пройти повз станції, що належать червоним чи фашистам. Ходімо.
Кузнецький міст – незалежна станція. На ній у тебе не виникне труднощів. Інша справа комуністи. Вони там зводять прекрасний новий світ, але старими методами. Всі принади держави суворого режиму в наявності. На Кузнецькому мості розшукай мого знайомого Андрія, майстра. Скажи, що ти від мене, він тобі допоможе. Храм надії. Навіть у нинішні часи ми не можемо позбутися речей, які роблять нас людьми. От і все. Залазь. Пам'ятай, усе залежить від тебе і тільки від тебе. До зустрічі, Артеме. І нехай щастить.